Вітаю усіх! Мене звати Валентина, і я ченелер, таролог і гід хроніки Акаші. Сьогодні я зроблю вам навіть це не розклад, а більше як послання. У мене є такі метафоричні карти. Хоч і кажуть, що там через карти метафоричні не гадають, але ми не будемо гадати. Ми будемо отримувати послання від вашого вищого Я. І це карти контакт з собою в контакті. І сьогодні я спробую через метафоричні карти передати вам послання від вашого вищого Я. Що воно хоче вам передати? І буде три варіанти. Я думаю, що розклад буде не дуже довгий. Спробуємо зробити його коротким. А там буде видно. Тож, буде на три варіанти. І зараз я дістану три карти, а ви поки що обирайте перший варіант, чи другий, чи третій. Так, перший варіант, ваше послання. Карти мої погано витягаються. Другий варіант зараз. Другий варіант. І третій варіант. Обирайте, будь ласка, свій варіант і своє послання від вашого вищого Я. Поки ви обираєте, налаштуйтеся, зробіть глибокий вдох, видих. І зараз подивимось. Ну що, я думаю, ви вже обрали, тому ці дві карти ми зараз сюди підвинемо. Подивимося, що передає вам ваше вище Я. Класна карта така. Навчись, будь ласка, мріяти, дивитись на зірки. Дозволь собі, як маленька дитинка, мріяти і йти саме туди, куди кличе тебе твоя душа, куди кличе тебе Твої відчуття. Надихайся квітами, надихайся природою. Чуй себе, відчувай себе. Дозволь собі мріяти і не стримуй себе. Нехай те, що вже проростає в тобі, дозволить тобі спокійно, як маленька дитинка, розслабитись і мріяти. Усі твої мрії, вони наче казка, ведуть тебе туди, де знайдеш ти для себе ласку, таку, що не зможеш ти навіть дізнатись, що кроки, які ти зараз робиш, вони наче той птах відлітають. Ти ранком прокинься і просто потягнися. Дозволь собі мріяти, іти навмання. Бо те, що в тобі зараз відкривається, то сила твоя. Вона допоможе тобі гарною бути для себе, для своєї душі і для тих відчуттів, почуттів, що ти для себе бажаєш. І усе, чого ти собі не дозволяєш. Бо є в цьому всьому якась така сила, що стримує тебе до цього дійти, до внутрішнього задоволення, спокою, радості, від щастя, любові, натхнення і такого, хочеться, знаєте, сказати, смаку життя. Таке враження, ніби ви Чогось собі не дозволяєте в цьому житті, саме зараз. І варто просто, знаєте, от, як в цій карті, прокидатися ранком, так? Якщо навіть рано прокидаєтесь, потягніться, заспокойтесь і просто дозвольте <laughs> собі мріяти, побачити ранок яскравим і світлим. І просто побігти, як маленька дитинка, до своїх мрій. Бо є таке відчуття, що ви не вмієте розслаблятися. І ви весь час щось від себе намагаєтеся дістати. Того, чого вже не треба діставати. Тому просто розслабтесь і йдіть. Тут така енергія тепла і любові до себе має бути. Але чомусь ви не дозволяєте собі цього. Дякую, перший варіант. Зараз перейдемо на другий. Так, другий. Ви наче втомилися боротися сама з собою. Тут навіть хочеться сказати, перестань боротися з собою. Наче, знаєте, видихлися вже. Вже нічого не хочеться, дістало все. Наче, знаєте, таке враження, що ви б'єте сама себе своїми думками, діями, бажаннями, незадоволенням і більше собою. Це все вбиває вас, просто вбиває. Навіть холод на душі, цей холод на душі не дозволяє тобі йти.
Ви наче в якійсь холодній, чогось такий холод йде всередині, ніби ви застрягли у відчаї і не можете зігріти себе. Навіть кава не допомагає. Не допомагає навіть тепло ззовні. А тут тепла нема всередині. Тепло має бути всередині. Повір в себе і перестань боротися з собою. Залиш все в спокої і всіх. Ти одна і ти єдина, ти насправді сама для себе. Тут другий варіант – це просто відчай якийсь. Нерозуміння, чого робити, як діяти, куди йти, як взагалі, чому так. Наче сили є, а вже видихлась. І наче йду кудись, йду, йду, йду і нікуди не прийду. Щось шукаю і не можу знайти. Відображення своє. Шукаю і не можу знайти. Все комусь, тільки не собі. Подарунки, почуття. Але де ж у цьому ти? Подарунок ти зроби хоч раз для себе і відпусти увесь біль, що в тобі сидить. І усіх, хто збоку на тебе кричить. Якщо не люди, то думки, страхи, сумніви, куди я йду, чого і що роблю. Наче страшно і не знаю, що робити. Тут наче страх такий всередині вас сидить і відчай. Як ніби, знаєте, таке говорять, як ніби бардак якийсь всередині, і в голові, і цього не можете скласти докупи. Скласти докупи свої почуття, відчуття, чим займатися. Наче вже все зробила для себе, для всього, для всіх, але в чому, де тут я у цьому всьому?
Але карта тут така вийшла <laughs> наступна. Нехай весь цей бардак, який в тебе навіть десь в душі, ти його просто залиш. І побудь на самоті, пограйся з собою, подумай, помрій. Увечері просто сядь і зрозумій, чого ти хочеш. Бо наче в тобі вже все є. А ховаєшся сама в собі. Ти відкрийся світу, не ховайся, бо ти наче заховалась просто від світу і все. Ось ці карти показують, що ви прям просто наодинці сама з собою. Відкрийтеся. Сльози, відчай, розчарування. Так, а що ж зробити, щоб вийти з цього стану? Ще одна карта. Просто дозволь собі бігти легко. І сказати, нехай все це мине і дощем все змиє. І не закривайся, відкрийся. Відкрийся світу і просто зранку пробіжку зроби. Або дозволь своїй душі розкритись і відпустити усю біль, яка всередині тебе сидить. Вона вже давно пройшла, але ти за неї ще тримаєшся. Ти волю почуттям своїм дай але від світу ти вже не сховаєшся. Бо ти є, і ти дуже сильна. Ти стільки сили в собі прийняла, що вже пора відкриватись для світу, для себе. Контакт із собою ти знайди. Відчуй свою внутрішню силу.
Тут хочеться сказати просто, знаєте, візьміть і якийсь один день прокиньтеся з іншими відчуттями. Забудьте про минуле, про все, що там можуть говорити навкруги, так, люди, соціум, там, друзі, батьки, там, чоловік, неважливо хто. Навіть ви сама з собою можете, тут більше як сама собі не дозволяю бути сама собою. Коли ви знайдете контакт з собою, тоді світ до вас повернеться. Перестаньте себе хоч загнобити. Бо дуже, дуже багато таких карт, де ви просто в відчаї і не знаєте, куди йти. Легкість в собі знайдіть. Просто ось так. По-дитячі летіть. Дякую, другий варіант. Третій. Хочеться теж сказати, що вийди, викричись. Не тримай в собі біль. Наче, знаєте, <clears throat> якісь такі моменти в житті душа кричить. Від болю, від страждань, навіть не страждань, а від шалених розчарувань. Усі мрії розлетілись, все, що було, розбилось. Я так мріяла, хотіла, а нічого не вийшло. Наче втратила усе. Тільки мрії, ось і все.
А ти побудь собі наодинці, поспілкуйся сама з собою. Подивися, чого хочеш. І малюй сама з собою. Тут хочеться сказати, що візьми просто, знаєте, так, візьми і розмалюй своїми фарбами своє життя сама. Викричись, поплач і йди сама. Усе поряд тебе буде і ще більше, чим мріяла. Просто дозволь. На природі побудь. Поговори з травичкою. Тільки на море тепер сходи, не кричи, а просто на воду подивись. Хай не море, хай там річка, але просто подивись і всю біль на воду відпусти. Нехай усі розчарування, нехай усі страждання або нерозуміння відпустиш ти на воду і енергію візьми, зарядись і далі йди. Фарбами розкрась своє життя, поцілунками себе розкрась. Тут порада: побудьте на природі, більше будьте на природі, не закривайтеся. Так, як і другий варіант, і третій. Ви вже, мені здається, досі настраждалися, вже досить. Нехай зараз у вас почнеться нове життя в радості і задоволенні. Просто насолоджуйтесь. І страждання, які були, вони всі пройдуть, вони всі минуть.
Так, тут така прям порада. Сходіть до водички, на річку, на море, посидіть там, побудьте одна в тиші і дозвольте собі розпочати нове життя. Я тут трохи казала на ти, але це не я, це так йшло з потоку. Тому я дякую вам за те, що ви <laughs> обирали карти, так, були зі мною. І сьогодні такий був, навіть і не знала, що вам передавати, але так сьогодні взяла карти ці для себе і думаю, передам вам теж послання. Тому я дякую вам і переходьте на Інстаграм, там теж є поради. І кому потрібно за особистим розкладом, теж звертайтеся, пишіть мені в коментарях або в Інстаграм. Дякую. До зустрічі, до наступних відео і до наступного розкладу. Гарного усім вечора, дня, обіймаю і всіх благ!